Не знаю, я думав, шлюб — це коли ти довіряєш своєму чоловікові, а не якійсь Ганні, Тані, дяді Вані, дяді Петі. Ти знаєш, як вона мене любить?
Чекай, то, по-твоєму, це вона бреше, не ти, так?
Слухай, мене це все вже дістало. Серйозно, ось тут вже твої підозри сидять.
Давай, ну так, звісно ж, простіше тікати, а як же?
Ти і я, що тепер з нами сталось? Полум'я загасила вода. Ти і я, сонце від нас сховалось,
Це як поясниш?
Та ніяк, це чийсь жарт дурний.
замела
Просто не переймайся.
нас снігом зима.
Свиня.
Я не вірю тобі, я не вірю словам. Наш загублений світ більше не віднайти. Я не вірю очам.
Я не розумію, як я могла стільки років з тобою прожити. Ти ж думаєш тільки про себе, про свої проблеми. Тобі на інших плювати.
Наш загублений світ більше не віднайти. Я не вірю ночам.